Доброго здоров'я! Кілька місяців тому я робив відео по такій собі Hellblade: Senua's Sacrifice. Сама по собі гра – це більше інтерактивний фільм, аніж простий екшен в стандартному розумінні гри. Але особисто для мене це був цікавий досвід, що поєднує тематику психічних розладів із глибокою історією та кінематографічним геймплеєм. Для тих, хто не знав або ж навіть не чув про гру, то це психологічний екшен, розробники якого співпрацювали з нейропсихологами та людьми, які пережили подібні стани психозу, щоб відтворити правдоподібне зображення ментального стану героїні. Гра майстерно зображує психічні розлади. Гравець чує нав'язливі шепоти, бачить галюцинації та стикається з нереальністю того, що відбувається. Загалом в грі відсутній інтерфейс як такий, що занурює у світ іще глибше. Мені гра сподобалася через занадто велику взаємодію та керування героїною як для звичайного інтерактивного фільму, щоб таким називатись, та загалом не таку велику свободу вибору, як у традиційних іграх цього жанру, що робить гру по-своєму унікальною. Як ви могли здогадатися з назви та з того, що я наговорив, сьогодні я вам розповім, як склалася доля Сенуа після подій першої частини та як закінчилася її історія у другій. Але перед цим не забудьте підписатися та оцінити відео, щоб підтримати автора. Для мене це важливо. Приємного перегляду! Перше, що ми чуємо та бачимо, це стислий переказ минулих подій. Я рекомендую глянути моє відео, щоб в повному обсягу зрозуміти, з чого почалась ця історія. Кому ж впадло, то в першій частині Сенуа хотіла врятувати душу свого коханого, якого вбили прийдешні скандинави під час рейду її селища. Оскільки вбили його вікінги, героїня вірила, що душа Діліона відправилася саме до Гельгейму, тож вона відправилася саме туди, щоб вбити Гель, богиню смерті. Весь її шлях та бій з Гель – це була метафора боротьби з власними травмами та страхами. Врешті-решт, вона усвідомлює, що Гельгейм існує лише в її свідомості, а її справжня битва – це прийняття власного горя та примирення зі смертю Діліона. Після цього вона вирішує відправитися на землі загарбників, щоб припинити напади на свій народ. Розпочинається нова історія. Перше, що ми бачимо, це нормани з полоненими на борту, серед яких є і наша героїня. В якийсь момент щось пішло сильно не за планом через шторм, тож кораблі потонули, а голоси змусили Сенуа діяти. Її разом з тілами померлих викинуло на берег. Як не дивно, вціліли не лишень ми. На березі бачимо мертвих полонених, яких в чималій кількості везли вікінги. Одного з них ми зустріли тут неподалік, та йому не сильно пощастило, а ще далі здибали його друзів, яких спіткала така ж доля. Бойова система в грі в цілому залишилася ідентичною: легка та важкі атаки, блок та ухиляння. Щоправда, додаткову атаку на F прибрали, але від цього бої сильно не постраждали, хіба що трішки уодноманітнилися. В якийсь момент Сенуа почула крики про допомогу з-під корабля, але, як виявилося, це були галюцинації. Тут героїня опинилася в пасті свого страху, бо повернутися тим же шляхом не може, тож потрібно намагатися пролізти вперед, час від часу захлинаючись під водою та відбиваючись від трупів, що намагаються втопити Сенуа. Через час нас зустрічає цей молодий чоловік, який мав намір повторно поневолити нас, але оскільки він не просто рядовий солдат, Сенуа мала намір взяти його в полон. Хоч бій він формально і виграв, але наша воїтелька видала неочікуваний мув, в результаті якого Бовдур програв. Голоси в голові почали суперечку, чи варто залишати його живим. Але, як не дивно, було прийнято рішення притримуватись основного задуму та взяти його в полон, щоб той відвів її туди, куди вони везли полонених. На шляху нам трапилося покинути село, яке, за словами цього чоловіка, було захоплене драуграми. Голоси, як і цей норд, казали, що потрібно йти в обхід, але Сенуа вирішила, що може якось допомогти. Біля входу вона наче повернулась у мить, коли селище було атаковане, слухаючи, як люди кричать та благають про допомогу. Оскільки воїн навідріз відмовився йти далі, ми прив'язали його біля входу і ступили до спаленого селища. Всюди були тільки мертві тіла та цілі калюжі крові, які героїня бачила в своєму селищі. Прохід далі загородила печатка, фрагменти якої нам потрібно було знайти в оточенні, поглянувши на речі під потрібним кутом та в потрібному місці. Це саме було і в минулій частині, щоправда, тепер таких моментів стало значно менше, і гра не прискіпується так сильно до ракурсу, довертаючи камеру за необхідності. В одному з будинків Сенуа знайшла своє дзеркальце, що в першій частині могло накопичувати енергію та при активації уповільнювати час, що допомагало нам під час бою. Завдяки потужному приливу галюцинації ми змогли побачити наше селище під час нападу та спробувати використати силу люстерка знову. Врешті-решт все запалало полум'ям та стихло так само миттєво, як і з'явилось, показавши нам, що Сенуа побачила Діліона в цьому повішеному драуграми тілі, відкривши прохід далі. Ідучи селом, було видно світло десь між пагорбами. На місці застали драугра, що відрубав голову одному жителю села, щоб поласувати ним. Та його перервали, тож драугри удвох продовжили шлях, а ми пішли слідом. Трохи згодом ми побачили, як ці самі драугри проводили якийсь ритуал. Почули раніше нечутий голос, що розповідав, як він прийшов з цих країв, щоб боротися із темрявою та лікувати як тіла, так і душі. Як ми побачили, тут все ще є вцілілі, тому наразі наша ціль їх врятувати. Діставшись до прив'язаного чоловіка, голос якого ми чули раніше, голоси в голові казали, що він є нашим наступним знаком, що він саме той, хто зможе побороти хаос. Щоправда, розв'язати його ми не встигли, бо один із драугрів нас побачив. Тут починається перший такий відносно масштабний і дуже кінематографічний бій, який у зв'язці з аудіосупроводом дає вау-ефект з побічкою у вигляді теплого струмка в штанині. Всі полонені, побачивши, як Сенуа стала до бою, приєдналися до неї, нападаючи на цих драугрів. Це додає нові фарби до супроводу, візуального в тому числі. Ти чуєш і бачиш, як на фоні люди у відчаї борються за своє життя, і все це під курва ритуальні співи мерзенних істот. Часті вставки у вигляді тих самих людей, що буквально взаємодіють з Сенуа, роблять заглиблення іще глибшим та відчутнішим. Підказки, до речі, реалізовані саме через роздуми героїні, тобто через голоси в голові, які підмічають, якщо ми робимо щось не так або використовуємо непідходящу стратегію до нового ворога. Але час повернутися до сюжету. Земля тріщить, наче знаменуючи прихід зла сюди.
Тож оперативно звільняємо нашого нового друга і втікаємо від якогось чудовиська. Врятованого чоловіка звати Фаргрімер, і він пояснив, що те, що ми бачили, було ритуалом виклику велета або ж гіганта на ім'я Ілтауга. Єдиною причиною, чому ми досі живі, є світанок. Велети повинні ховатися від сонячного світла, тому до заходу сонця ми в безпеці. Фаргрімер запропонував Сенуа притулок в його селищі та повідав нам ім'я нашого полоненого – Торгестер. Героїня хотіла залишити його тут на поживу драугрів, але Фаргрімер не міг допустити такого, тож коли Сенуа розв'язала бідолаху, старий по доброті душевній захотів допомогти молодому з його ранами. Торгестер хоч і прийняв допомогу, але сказав, що подяки можна не чекати. Зрештою, дорога була довга. Фаргрімер повторював, що велетні полюють уночі, а вдень ховаються, і здається, що хоча б вдень ми були в безпеці, та за його словами ночі стають все довшими, а коли прийде зима, день зникне як такий, а з ним і вимруть всі люди. Ми вже побачили на пагорбі неподалік поселення нашого товариша та знищені будинки довкола нього. Річ у тім, що Ілтауга тероризує народ Фаргріма, тож від його колись великого селища залишилось тільки кілька будинків, куди дістатись не так легко. Торгестер же почав сперечатися зі старим, мовляв, якби він приєднався до них, то цього б не сталося. В моменті здавалось, що зараз почнеться бійка, та Фаргример нагадав молодому, що у всіх нас є спільний ворог, тож сперечатися не найкраща ідея. Вдобавок вже вечеріє, тому потрібно встигнути дійти. Не пройшовши і 20 метрів, ці двоє щось відчули. Вони відчули наближення Ілтауга. Земля тряслась, і було чути крики, а потім і голос самого велета. Сенуа бігла так швидко, як тільки могла, оминаючи падаючи каміння та уламки будинків, оббігаючи ріки лави. Біля входу до печери ми побачили саму Ілтауга у всій її величі. Як можна було зрозуміти, вона хотіла дістатися саме Фаргріма, та Сенуа відволікла її ударом по нозі, чим ще більше її розізлила. Як не дивно, хоч велет і мала змогу вбити героїню, вона почала щось говорити про те, що вони обидві монстри і що вони схожі. Виглядало, наче ехо минулого, наче вона слухає слова свого батька. Цю бесіду перервав спис, кинутий у скроню Ілтауга Торгестром, який по якійсь причині вирішив врятувати Сенуа. На щастя, ми були в кроці до печери, в яку не змогла пролізти велет. Вже в селищі, якщо це так можна назвати, Фаргример розповів, що після одного з вивержень вулканів стіна між Йотунхеймом, світом гігантів, та Мідгардом, світом людей, пала, тож велети прийшли до нашого світу і тепер з'їдають усіх людей, що трапляються на шляху. Ті, хто вижили, або захищаються й далі, як сам Фаргример, або приносять жертви велетам, як Торгестер та його народ. Вони відправилися в землі Сенуа, щоб захопити якомога більше людей, щоб вже ними, так би мовити, відкупитися від велетів. Оскільки Сенуа бажає припинити ці безглузді смерті, вона хоче вбити Ілтауга та показати, що немає нічого неможливого. Після розмови ми відправляємося у видіння Сенуа, в якому у пітьмі шукаємо відповідей, попутньо борючись із пітьмою всередині у вигляді батька, що змушувала нас прийняти пітьму та загалом здатися, та героїня не скорилася.
Вже після видінь зранку Фаргрімер розповідає Сенуа про прихований народ, що колись були богами, але тепер вони ховаються десь під землею. Виявляється, навіть велети їх бояться, тож це підштовхнуло нас до висновку, що вони знають, як їх вбити. Одного разу вони допомогли Фаргріму, тож, можливо, допоможуть і тепер. Але він попереджає, що вони будуть випробовувати Сенуа, тож потрібно чимало зусиль, щоб пережити випробування та заслужити їхню прихильність. Пошуки привели нас до таємничого каменю та до загадок, пов'язаних із ним. Коли всі загадки були розгадані, озеро поруч із нами почало всмоктуватись, відкриваючи таємничий прохід далі. Пройшовши чимало загадок, ми почули голос, невідомий голос, що вирішив провести нас крізь темряву. Це було іще одним випробуванням, на цей раз випробуванням сили. Час від часу з-під тишка нападали драугри, тож потрібно було вступати в бій. В якийсь момент ми почули приглушений голос, що благав віддати їй меч, і після довгих вагань Сенуа це зробила, поставивши під загрозу своє життя, не знаючи, що чекає її далі. Згодом один із прихованих повідав нам історію одного народу. Вони знайшли мальовниче місце, де могли б оселитися, та вулкан на ім'я Аскія вивільнив свою лють, що затьмарила сонце та отруїла луги. Це призвело до того, що вся худоба, всі плоди та навіть люди зачахли. Настали важкі часи, і акцентується увага на жінці з малюком на руках, що шукала прихований народ, щоб віддати їм дитину, в надії, що вони виростять її. Сама жінка пішла до того самого вулкану, щоб укласти із ним угоду. Вона віддає йому своє життя взамін на його смерть. Та вийшло так, що вона переродилася велетом і тепер приречена блукати по цьому світі. Після завершення розказу ми почули крики драугрів, що наближаються. У розпачі Сенуа почала кликати на допомогу і почула голос, що лунав з маленького освітленого тунелю. Це був її ж голос, тільки з минулого, недалекого минулого. Той самий голос, що кілька хвилин тому просив її віддати меча, належав їй. Тож вже озброєні ми вступаємо до бою, який програємо. Купа драугрів накинулась на Сенуа, не залишаючи шансів, та з'являється голос прихованого народу, що вказує їй на її незначущість. В результаті це виявилося ще одним випробуванням. Всі драугри зникли, і героїня знаходить немовля тієї самої Ілтауга з брошкою, на якій витиснене справжнє ім'я Велета – Інгун. Ідучи разом із Фаргрімом, той об'яснює, що ми отримали чималу силу над істотою, коли дізналися її справжнє ім'я. Тож тепер ми повинні викликати Ілтауга у вигідному для нас місці, щоб Сенуа мала змогу спробувати знищити її. Починається ритуал. Сенуа зустрічається з гігантом віч на віч у її світі. Тут потрібно було вчасно перебігати між укриттями, щоб дійти до ланцюгів, що скували Інгун у цьому світі, та звільнити її. Коли пута були розбиті, відчуваючи знайомий їй біль, побачивши світ її очима, Сенуа віддала їй немовля, і велет з маленьким скелетом на руках лягла на землю та почала перетворюватися на камінь. Ми зробили це.
Ми позбавили ці землі від велета, а його, в свою чергу, від болю. Повернувшись у наш світ, стаємо свідками того, як Торгестер, побачивши, що нам вдалося позбавитися велета, каже, що він негайно повинен повернутися додому, щоб розповісти про це батьку та разом піти у бій проти велетів. Але спершу він дає Сенуа обіцянку, що вони більше ніколи не будуть приносити людей в жертву. Ба більше, він ніколи цього не хотів, але був готовий йти на цю жертву, щоб врятувати своїх, бо тоді це був єдиний вихід. На світанку ми вирушили в дорогу, та у наших товаришів сталася суперечка через те, що шлях пролягає крізь селище, яке ворогує із селищем Торгестра. Але Фаргример пообіцяв його захистити. В якийсь момент з'являється той самий голос, що належав прихованому народу, нашіптуючи Сенуа, що на цих землях може бути мир та краса, на секунду переносячи її у такий світ. І вже за мить нас оточують озброєні люди та жінка, що тримає ніж біля горлянки Торгестра. Фаргример намагається їй об'яснити, що відбувається та навіщо ми сюди прийшли, але що логічно, у неї залишаються деякі сумніви. Тим не менш, люди опускають зброю та відводять нас до свого селища в надії, що ми допоможемо їм позбавитися ще одного велета, що тероризує їх. На шляху ми зустріли кілька драугрів, і Астрід, саме так звати цю жінку, побігла до своїх людей попередити, що вони прямують саме до них, залишивши нас наодинці. Після битви ми вкотре почули голос прихованого народу. Вони пообіцяли знову допомогти, якщо ми зможемо їх віднайти десь поруч із морем. Саме тут, на узбережжі, за кількома загадками ховається відповідь. В підземному ставку ми зустріли відголосок прихованих, який надав нам видіння. Після настання темряви люди трималися пліч-опліч, допоки не прийшли велети, драугри і б'ярги, люди Торгестра. Згідно розповіді, один з жителів під страхом смерті уклав угоду з ними, що здасть їм свого вождя взамін на спокій. Лідер був убитий, як тільки потрапив до їхніх лап. Як тільки люди дізналися, що він накоїв, вони постали проти нього, його вигнали, і той блукав, допоки море не забрало його. На берег він повернувся уже велетом, що шукає помсти. Вже в селищі Астрід, згідно прохання Сенуа, розповіла їй про вигнанця. Як виявилося, вождем, якого він зрадив, був батько Астрід. Він носив ім'я Сайгейр. Поки ми намагалися їй пояснити, що вигнанець і є велетом, драугри напали на село. Це був найлютіший бій за весь час. Всі жителі села разом із Торгестром та Фаргримом билися проти цієї навали. Сам Торгестер неодноразово рятував як наше життя, так і життя інших людей, що слугує доказом його щирих намірів зупинити жертвоприношення та загалом ворожнечу між людьми. Хоч половина селища була спалена, ми все ж відвоювали у мертвих цей клаптик землі та право прожити там ще один день. На ранок ми зустрілися неподалік лігва велета, де обдумували подальші дії та прийняли рішення виманити його з лігва і заманити на місце ритуалу, щоб на нього хоча б якось потрапило сонце в цьому похмурому місці. Паралельно, не марнуючи часу, сама Сенуа відправилася до гіганта, щоб розбудити його. Підпаливши його шкіру та привернувши його увагу, ми ринули до виходу так швидко, як тільки змогли, Попутно кидаючи в нього підпалені списи. Велет ціною життів кількох людей таки доповз до зазначеного місця. Він хотів дотягнутися до Сенуа та попросив її допомогти йому. Ми перенеслися в його світ, де, минаючи величезні хвилі, мали дійти до центру шторму, що тут вирує. В центрі ми зустріли його, промовили його ім'я та, повернувшись до нашого світу, побачили, як він перетворюється на камінь. Нарешті, після бою, ми вже вчотирьох вирушили до селища Торгестра, Боргавірки, по дорозі дізнавшись більше про нього та про його володаря, батька Торгестра. Щоправда, нашу розмову зупинила Астрід, яка повідомила, що на нашому шляху стоїть ліс, вийти з якого вдавалось тільки одиницям. Не дивлячись на ризики, Сенуа вирішила провести їх, бо обхід займе занадто багато часу. Було відчуття, ніби хтось постійно спостерігає за нами та переслідує нас. Через кілька кроків ми зрозуміли, що ходимо по колу, а ще за мить, озирнувшись, Сенуа стояла одна, без будь-яких слідів Фаргріма, Торгестра чи Астрід. Через кілька хвилин ми змогли знайти Астрід заблукалу та самотню, яку наповнює страх. За її словами, в тумані постійно щось ховається. Вона помічає дивні фігури, що зникають. Сенуа заспокоює її та наказує рухатись за струмком до самого кінця. Зустріли також Фаргріма, який мало не з'їхав з глузду. Йому віддаємо той самий наказ, і через деякий час перед нами постає вибір: піти назустріч Астрід чи піти назустріч Фаргріму. Особисто я вибрав Фаргріма, що прокоментували голоси Сенуа, мовляв, він багато знає, але боєць з нього нікудишній. Буквально в 50 метрах попереду ми зустрічаємо Астрід, цілу та неушкоджену, а трохи далі біля озера заплаканого Торгестра. Він щось бачив, щось, що змінило його, та він переконує нас, що це пусте. Головне, що ми змогли вибратись звідти, і на горизонті вже майорів наш пункт призначення. Вже під селом ми спостерігали наступну картину: прив'язані до стовпів люди, яких хотіли принести в жертву. Сенуа наказала Фаргриму та Астрід звільнити нещасних, а в той же час вона з Торгестром відправиться на перемовини з очільником Б'яргів. Перед нами відчинили браму та відправили до свого вождя. Годі, батько Торгестра, був радий бачити його живого. Та як тільки він заговорив про те, що ми знаємо і головне можемо вбити велетнів, його ніби підмінили. Вся гостинність зникла вмить. Годі був переконаний, що тільки він єдиний, хто може протистояти велетам в цей жертовний спосіб. Та навіть не хотів слухати про те, що їх можна знищити або прогнати. Торгестер хотів переконати батька, змусити дати відсіч гігантам, але річ у тім, що вся влада старого трималася виключно на ідеї, що тільки під його супроводом люди зможуть жити. Тож Годі використовував велетів тільки для влади, і знищувати їх йому було невигідно. Коли вождь хотів відвести нас, щоб разом показати, наскільки данина велетам є важлива, прибіг один з його людей зі звісткою, що жертв звільнили, та що гігант вже на підході. Зрозумівши, що це заслуга Сенуа, він наказав дати в жертву тільки її Поки нас волочили до воріт, Сенуа показала свою суть, показала, що вона воїтелька. Коли вона розібралася з охоронцями, з'явились Астрід і Фаргрімр, люди, яких звільнили в безпеці. Велет вже майже тут, а Годі зараз переконує Торгестер, закликаючи до дій. Повертаючись до замку, батько нашого товариша нас перестрів. Як стало зрозуміло, у Торгестра нічого не вийшло. Сам Годі визнав, що у нього з Велетом є зв'язок, є взаємовигода, яку він не хоче порушувати. Прийшов вже сам Торгестер. Побачивши, що переконати батька не вийде, він вирішив піти проти нього та проти безглуздих жертв. В цей же час до Сенуа прийшло чергове видіння від прихованого народу, що розповіло історію цих земель. Людей, що вбивали один одного, повів за собою вождь, що брехав на благо народу. Вождь, що зумів об'єднати та захистити свій народ. Зрозумівши, що саме страх навертав людей до нього, змушував їх довіряти та коритися йому, він створив велетів, щоб люди не покидали його, щоб він не втрачав силу. Сенуа вийшла з видіння та побачила, як Годі готовий був принести в жертву свого рідного сина, тільки б зберегти своє становище. Сталевий клинок, тремтячи в злоблених руках батька, розсік груди сина, сина, що хотів врятувати свій народ від справжнього чудовиська. Тримаючи Торгестра за руку, Сенуа обіцяє вбити Годі та покінчити з цим раз і назавжди. Той же на останніх подихах показує нам свою суть, те, як він змінився і те, чому він навчився за час нашої подорожі. Він просить нас вбити велета та називає справжнє ім'я свого батька – Алейфер. Настав час вирішальної битви зі справжнім монстром. Зібрався натовп довкола нас, який спостерігав за падінням тирана, а голос батька Сенуа на фоні підштовхував її до вбивства Годі, щоб зайняти його місце та відчути силу влади, силу віри в неї та стати втіленням її батька. Цього Сенуа хотіла менше за все, тому зі словами «Я обираю, як із цим покінчити», ми відправляємося в чорний екран. Як стало зрозуміло, вона вирішила не вбивати його, щоб не стати його заміною і, що головне, не стати такою ж, як її батько. Далі ми спостерігаємо за внутрішнім конфліктом Сенуа, яка готова очолити людей, щоб більше не було ані болю, ані темряви, ані жертв, і з іншої сторони не готова брати таку відповідальність та ставати кимось наподобі батька. В якийсь момент з'являється голос Торгестра, який заспокоює її, каже, що завжди є вибір і що головне, вони не є їхніми батьками і ніколи такими не будуть. Титри. Якщо ви бачили трейлер гри, я думаю, ви розумієте подальшу долю Сенуа. Скоріше за все, вона стала очільником тамтешніх людей, які під її супроводом поволі звільняли свої землі від велетів. Ви могли помітити, що формат розповіді відрізняється від інших відео, і я сподіваюся, це вам сподобалося, бо буду з вами відвертим, я не думаю, що для такої серйозної гри доречні жарти. Кілька слів про саму гру. Хоча гра є дуже короткою відносно інших проєктів, та все ж це не є грою в стандартному розумінні. Якщо простими словами, Це інтерактивна казка зі своєю мораллю і зі своєю філософією. Вона демонструє, що хоча життя і може здаватися безжальним і хаотичним, взаємодія з іншими людьми може допомогти нам пережити навіть найглибші страждання. В першій частині Сенуа намагалася боротися зі своїми голосами, страхами та демонами всередині, але друга частина показує нам, що вони нікуди не зникли. Але змінилося її ставлення до них. Вона більше не бачить себе жертвою, більше не намагається знищити свої голоси, вона навчається жити з ними. Також ідеї перегукуються з екзистенційною філософією Жана Поля Сартра чи Фрідріха Ніцше, але мене понесло трішки не туди, в нас тут не філософський розбір гри, а маленька рецензія. Це однозначно хороша історія та приємний геймплей, але те, що мені найбільше припало до душі, це звук, голоси, музика, спецефекти, це все зроблено на славу. В грі немає жодного переходу чи підгрузки. Ціла гра йде одним кадром, без склейок. Під крилом Microsoft студія змогла розправити свої крила та видати цей своєрідний шедевр. Чому своєрідний? Тому що це гра не для широкої аудиторії. Тут немає нині модного відкритого світу, немає прокачки, немає ні натяку на ігровий інтерфейс, немає відкритої свободи вибору. Якщо ігри зазвичай позиціонуються як розвага, в якій не треба сильно думати, то тут якраз таки варто покумекати. Гра не дає простих відповідей, але змушує замислитися, і, можливо, саме це робить її настільки цінною. Не дивлячись ні на що, я сміливо можу порекомендувати її вам. За бажання гру можна перепроходити кілька разів, і це все одно буде новим досвідом. Після її проходження я побачив повідомлення, в якому йшлося, що тепер можна обирати іншого оповідача. Всього їх нібито три, і так, впродовж гри час від часу лунав голос того самого оповідача, який зі своєї перспективи описував ті чи інші події і тому подібне. Після проходження гри саме Торгестер став доступний як оповідач. Весь смак в тому, що його репліки кардинально відрізняються від стандартного оповідача, що робить кожного оповідача унікальним та дозволяє зрозуміти, як саме він бачив цю подорож. На мою думку, це недооцінена та маловідома гра, тим більше у нас, тому повторюсь, якщо ви ще не грали в неї, сміливо качайте або купуйте, якщо будуть знижки, звісно. Вона не забере у вас багато часу, але подарує як емоції, так і харчі для роздумів. З вами, як завжди, був я, до нових зустрічей у наступних відео.